Приступим. Ну, так виявляється, мову можна вчити. І ось у нас є викладач, яка безпосередньо допомагає в цьому. Ен, розкажіть, будь ласка, як вам викладається взагалі в кіровограді? or not? Yes, uh, teaching in Kirovgrad is really pleasant. Uh, it's been a re really interesting experience. I teach with university students at the English Club, so with people of all ages. Um, I've also helped with the children's home, so it's very cool to speak English with all different types of people. Це ви інші викладати в Кіровограді дійсно дуже цікаво, тому що вона працює як і в університеті, так і з іншими дітьми в клубі англійської мови. І це дуже цікаво дійсно спілкуватися з усіма дітьми, які мають різні рівні знань. ще я услышав, що з детським домом да тоже нач... так, дійсно, вона також співпрацює з який навабши рівень, середній, по кірова градузнання англійського рівень левел в індекроград? It uh, depends. At the university, I think the students are very, very knowledgeable. Um, especially when I talk to other of my um, colleagues from other areas in Ukraine, you guys are really prepared at the pedagogical university. And at the English club, there's all different levels. So there's some people who come in with only maybe five words, and there's some people who've been there, going there for years, so they know a lot. Um, and children i think actually know a lot as well when i talk to kids a lot of the students it can kind of but everybody's really shy so it's hard to communicate <laughs> at first so but i think people understand Ну, в принципі, знання з англійської мови вони залежать від того, де діти навчаються. Наприклад, в педагогічному університеті діти мають доволі таки, студенти мають доволі таки високий рівень знань, тому що вони є студентами іноземних мов, але, от, наприклад, в клубі з англійської мови, то там рівень знань дійсно різний, тому що є діти, які знають п'ять слів і можуть їх зв'язати докупи, а є діти, які вже займаються декілька років, тому в них рівень знань значно кращий. Якщо не говорити про університет, про спікінг-клаб, якщо говорити просто про пересічних городян, містян в Кіровограді, як з ними, як в маршрутках, в магазинах, важко підтримувати люди взагалі йдуть на контакт. І фнотоспікабади юніверсіті, бад іфте спікабад авосітізенс. Ізет ізіфоют being in a shop? Um, it, it is because I know a little bit of Russian and very <laughs> minimal amount of Ukrainian, so that helps. Um, so I can understand and I hear things, and it's okay. But uh, I don't really use English that much, like in the stores or um, around the public, unless I know somebody speaks English, actually. But um, some I I haven't had to because I rely a little bit more on it, Russian. Then. Аня, в принципі, знає трішки російську мову, і вона розуміє деякі слова українською мовою, тому в принципі в неї не виникає такої складності спілкуватися в магазині, і вона навіть використовує дуже мало англійської мови в транспорті в магазинах, тому що вона намагається спілкуватися російською мовою. Вона є звичайно дуже мінімальним мінімум, але в принципі його вистачає для того, щоб щось сказати в магазині чи то в транспорті нам звісно, що Ен путешествовала в наземних канікулах по Україні і какие впечатления You had the experience of traveling while these winter holidays, mm -hmm. and what's your impression about Ukraine? Not only about Kyiv, mm -hmm. but about the whole Ukraine. Uh, I think it's beautiful. I was in Kiev. I was in the Carpathian Mountains, which oh, they were just <laughs> so gorgeous, and um, and it's really interesting just to see everybody united, especially right now with everything that's happening. It's like seeing all the Ukrainian colors and people. Ам, із релі, ріли кул. Бо де Карпатин Монс полі вас майврет, а і вас клін ар, а сінда лак традиція інтернет промі. Я подорожувала й uh, запам'яталися на цих зимових канікулах і подорож до Києва, та також до Карпат. Карпати її надзвичайно вразили там свіже повітря, і люди там дуже а. Uh, Читать свої традиції, так вони дуже їх поважають. І uh, це найбільше те, що запам'яталося цими зимовому книгами. Ну надзвичайно приємно, що і справді ви до нас приїхали, що знаходите час для того, щоб uh, вчити кіровоградців. Я розумію, що в бібліотеці це ваша ініціатива, це зовсім не, не робота. Uh, it's very pleasant that you came to Kirovograd and you teach us, and uh, uh, thank you that you. Uh, choose... Uh, It's де лайбрей ан де анодет і вас йорна ідея та чидея. Я цкрий. Цактипуаже both the university and in the city and і at the library as well. Так дійсно yeah. просто дуже приємно спілкуватися з дітьми не тільки а, в університеті, а також в місті. І ну і наостанок, як довго ще буде Н в Кіровограді в Україні взагалі? Алон велибі інкіроградін юкрейне то джилай до липня. Ну у наших глядачів є в будь-якому разі варіанти. Тож бібліотека Чижевського приходьте для безпосереднього спілкування з Н ви можете навчитися англійському, ви можете дізнатися багато чого цікавого. Ну і просто розрадити себе. Ми говоримо Маґарім спасіба, енкюрмач. Мы не переключаемся, и вы не переключайтесь, друзья. Это канал Кировоград. Это Ранкова Кава. Вернемся после небольшой паузы.